Так. Доброго ранку, мої дорогенькі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочу вам загадати загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб жило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Про кого йдеться мова, мої дорогенькі? Хто пробуджує поля? Хто розтоплює сніги? А?
Весна.
Весна, вона оживляє все навкруги.
Весна.
Правильно, це весна. І вітер зимовий з дощем загуде. Ще сніг острівками блищить де-не-де. Береза сережки свої розпускає. Чи ви здогадались, коли це буває? Коли це буває?
Весна.
Це буває навесні.
Весна.
Навесні і саме в перший місяць весни у березні. А ось і березень. Назва першого місяця весни березень пов'язана з брунькуванням у цей час берези і збиранням її соку. У берези дуже смачний сік. Він прозорий, солоденький і, звісно, дуже корисний. В березні снігові замети тануть, не такі сильні морози, сонце сильніше пригріває, тане сніг і лід, природа поступово пробуджується. Починають повертатися, повертатися птахи з теплих країв. В березні прилітають до нас найперші пташки, а це шпаки. І саме для них люди роблять спеціальні будиночки. Хто згадає, як вони називаються? Шпакам готують шпаків.
Ворони. Ворони.
Ні-ні, це шпак. Шпакам готують їх будиночки, будують. Вони називаються шпаківні. В березні також прилітають білі, білі лелеки. Вони люблять робити свої гнізда на дахах будинків.
Леле.
Вже пташки повернулися в наш край. Про весну співають, поле й гай, ніжаться на сонці трави, квіти. Вже настав ласкавий місяць, а наступний місяць весни як називається? Він називається...
Літо.
Ні, місяць весни. Другий місяць весни називається квітень. Ось така гарна назва квітень, да?
Так, щось у мене тут. Так, квітень. Назва другого місяця весни квітень, бо саме тоді наступає пора цвітіння рослин. Квітень позначає місяць буйного розвитку, розвитку трави. Інші назви цього місяця – цвітень, краснець, снігогін, дзюрчальник, водолій, лукавець. І сама назва цього місяця квітень на яке слово схоже?
На цветы.
Схоже.
Квіти.
Квітка, правильно, квітка, квіточка. Тому і називається квітень, тому що дуже багато квіточок розцвітає саме в цей місяць. Квітень верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково-зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Ось такий гарний вірш про другий місяць весни, про квітень. В квітні земля готується до цвітіння. Дуже багато води, тому що вже все розтануло. Дні стають довшими, дзюркочуть струмочки, з'являються квіти, і сонце піднімається вже високо на небі, стає набагато тепліше. Оживають також хто? Комахи, да? З'являється багато комах. Хто це? І метелики, і бджілки, да? І жучки.
И божьи коровки.
Так, і жучок сонечко, їх дуже багато, і всі діточки їх дуже люблять.
И муха.
А ось послухайте ще такий вірш. Любить травень малювати трави, квіти, сонце, хату. Не запитує, чи можна, все малює. Він художник. Намалює озеро, комарів під лозами, хвіст красивий півню, а шпаку – шпаківню. І кульбаби у траві найсправжнісінькі, живі. Синім річку намалюю, травень синю фарбу любить. І червону, і жовту, і чорну, бурякову, помідорну, шепотять під вітром клени. Не забув ти про зелену. Про який місяць весни в цьому віршику розповідається? Хто був у мене уважний?
А Осінь.
Літ.
Травень. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми сьогодні з вами говоримо про весняні місяці. І третій, третій місяць весни називається травень. Повтори, давайте повторимо, будь ласочка. Травень.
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 Так. Майже у всіх слов'ян третій місяць названий від трави. Травень – трава, травичка. Але існують і деякі інші назви: май, травник, пісенник, місяць-громовик. У травні дуже часто бувають грози з ливнями. Багато зелені з'являється, да, виростає травичка, дерева вкриваються зеленими листочками. Тварини виводять потомство. З'являється потомство у диких тварин. А також з'являються пташенята у птахів. Вони вже повернулися ж ще в березні, у квітні, да, із теплих країн. Зробили собі будиночки, гнізда, і потім в них з'являються малесенькі пташенятка. І восе, е, навесні що відбувається? Сонце вище, да, ніж узимку. Дні стали довшими чи короткими? Дні стають довшими. А на вулиці навесні теплішає?
Пошини. Пошини.
На вулиці потеплішало. Небо навесні чисте, да? Високе, сонце високо. Хмари білі, легкі. Сніг і лід тануть. На річках льодоход, повінь. Навесні іде то сніг буває, то дощ, а у травні гримить гроза. Ґрунт відтає. На дерев'ях з'являються спочатку бруньки, а потім клейкі листочки. Зацвітають первоцвіти, з'являються комахи, повертаються перелітні птахи, а лісові тварини виводять потомство. Наше сьогоднішнє заняття про весняні місяці закінчилося. Дякую всім за увагу. Всім до побачення!
До побачення.
Побачення.